У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той, тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час та й запустить пазурі в печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той, щедрий та розкошний, все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі, а ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає, шкода й праці, схаменіться, усі на сім світі, і царята, і старчата, Адамові діти.
Лечу, лечу, а вітер віє, передо мною сніг біліє, кругом бори та болота, туман, туман і пустота. Людей не чуть, не знать і сліду людської страшної ноги. Заворушилася пустиня, мов із тісної домовини, на той останній страшний суд мерці за правдою стають, то не вмерлі, не убиті, не суда просити. Ні, то люди, живі люди, в кайдани залиті. Із нор золото виносять, щоб пельку залити неситому. Он розбійник катований, зубами скрегоче, недобитка товариша зарізати хоче. А меж ними запеклими в кайдани убраний цар всесвітній, цар волі, цар штемпом увінчаний, в муці, в каторзі не просить, не плаче, не стогне. Раз добром нагріте серце вік не прохолоне.
І знов лечу, земля чорніє, дрімає розум, серце мліє. Дивлюся, хати над шляхами та городи стома церквами, а в городах, мов журавлі, замуштрували москалі, нагодовані, обуті і кайданами окуті, муштруються.
Далі гляну. У долині, мов у ямі, на багнищі город мрія, над ним хмарою чорніє туман тяжкий. Долітаю, то город безкраїй, чи то турецький, чи то німецький, а може, те, що й московський. Церкви та палати, та пани пузаті, і не однісінької хати. І зробився я знову незримий, та й пропхався у палати. Боже мій єдиний, так от де рай! Уже нащо золотом облиті блюдолизи, аж ось і сам, високий, сердитий, виступає. Обок його цариця небога, мов опеньок засушений, тонка, довгонога, та ще на лихо сердечно хита головою. Так оце то та богиня, лишенько з тобою, а я, дурний, не бачивши тебе, цяце, ні разу, та й повірив тупорилим твоїм віршемазам.